Дивіться, поки зараз це все буде робитися, вирішуватися, там ці всі документи, це все можна якось, щоб громада зайшла до церкви і молилася. Дивіться, зараз є потреба, в людей є потреба відвідувати церкву. Зараз на черзі стоять три хрещення. Просто нехрещені діти зараз чекають просто, щоб зайти до церкви похрестити. Ми ж не можемо на вулиці хрестити маленьких дітей. Так як ми є єдина тут релігійна організація Православної церкви України, то чому ми не можемо зайти на даний час молитися? Зараз ми всі знаємо, що Української православної церкви Московського патріархату, яка тут була, молилася, такої зараз релігійної організації немає вже. Їх реєструють як РПЦ в Україні, Російська православна церква в Україні. Відповідно, вони не хочуть реєструватися, тобто їх юридично не існує. То чому ми як релігійна...
Ну, статут же в них є.
Але ж і договору У вас же немає договору.
Вони Українська православна церква.
Ну,
Вони Українська православна церква, і вони всі зареєстровані. А дітей моїх хрестили вдома в мене. Прийшов батюшка і похрестив.
Де вони зареєстровані, Українська
З великою повагою до вас.
Мін'юст.
Ні, дивіться, з великою повагою до вас. Церква тут була. Московський патріархат, як там вона вже звалася, вона вже звалася. Вона точно була, це об'єктивна реальність, і вона точно діяла відповідно до статуту. І вона точно не зверталася до облдерж, щоб там щось із тим статутом, що вони там чи припиняють, чи... Тобто і в них є статут, і в вас є статут. І в нас є майно, яке по факту нікому не належить. Ви розумієте як? І будь-які чи одного, чи другого вхід і здійснення богослужінь, це буде зразу викликати спротив. Ну, бо по факту ж вони обидва є.
Ні, ну, тоді...
Тому тут, розумієте, нам важливо, щоб був громадський спокій.
Я зрозумів.
Ми не можемо провокувати будь-кого. Це все громадяни України, це наші люди, це жителі вашої громади. Розумієте, в чому суть?
Ну, що ж, ну зареєстрована релігійна громада.
Перереєстрація Пройшла, розпорядження було, вони
ПЦУ, перереєстрація пройшла, да.
Правильно.
так, це ж зміна найменування.
Але ж і та зареєстрована.
Ні, вона не новостворена.
Ні, зміна це
Це зміни були до статуту.
Ви не плутайте.
Зміна.
Зміни до статуту громади УПЦ, яка була перейменована на громаду ПЦУ.
Але законної підстави у нас немає договору для того, щоб законно сюди зайти.
Нема майна. Право, ну, немає власності.
Зрозуміло.
Конечно.
Зрозуміло.
Це при всій повазі.
Дозвольте два слова. Можна
І зрозуміло передати тоді тій організації, яка в нас оформлена згідно чинного законодавства. Це релігійна громада Свято-Миколаївської церкви ПЦУ. Є представник Клименко <laughs> Надія Олександрівна, вибачається. Прошу вас прийти на територію храму і обдивитися всю територію, побачити все.
У нас найперша проблема, чому ми сюди приїхали, ви розумієте, Оскільки це пам'ятка архітектури і міністерство, старий купол і стара частина, там ще нічого, а це вже все замінено, правильно?
Да.
Давайте пройдемо туди більш подивимося, краще видно.
Ну, давайте пройдемо, звичайно.
Тому що дзвіниця, вона вже як той будова, ну, вже
У 18 столітті, да, у 19 столітті.
Вся проблема в тому,
Це пам'ятка національна.
А для пам'яток є свій окремий порядок.
Звичайно. Ну, дивіться, наприклад, тут ця релігійна громада УПЦ МП колишнього взялася, оббивала вже церкву. Бачите, до дерева, якому вже 300 років, майже 300 років. Ну, бачите, ну де то годиться такий стекловату ставити і пленку, яка взагалі не дихає.
Так, воно буде гнити.
Воно ж, якщо попаде волога, якщо грибок візьметься, це дерево потрібно вже викинути, воно вже не годиться. Тому то якнайшвидше треба розшити то, ну і вже зробити так, як воно повинно бути. Тому що зараз скоро вже осінь, зима, дощі, буде снігом задувати в щілини. Самі розумієте, що до весни може бути. Так що в найшвидшому часі треба.
Дерево повинно дихати.
Ну, не має бути з піною, забито і так далі, і тому подібне, тому що ми розуміємо, воно просто зруйнується за певний час.
Так,
Якщо його Да.
Бачите, майже 300 років, вибачте, перебив вас, майже 300 років це дерево тут стояло, без цієї піни, без цих утеплювачів, бачите, воно ще, ну як на 300 років, воно ще в досі такому, можна сказати,
непоганому стані.
Да, і підвалини цілі всі.
непоганому стані. Так.
Да.
А то ж це вже лишнє просто.
Ну і хочу пояснити, дивіться, коли в дзвіниці робилася ремонт у 16-17 році, там набивалося OSB для вирівнювання стін і набивався цей тис. Коли почали вже робити, ось вже почали ремонт робити в минулому році, то почали, значить, плівка, лата, ну, ви зрозуміли, різниця яка.
Ну, воно не має так бути,
І, да, і попередня бригада, ось дивіться, бачите, гниле, ось це вікно. У мене є фотографія, я можу показати. Це вікно затекло із тої сторони, із нижнього лівого кутка. Коли попередня бригада робила, то вона вирізала оце, що найбільше гниле, обробляла дерево, бруси, вставляла його, і тільки тоді вже OSB забивалося. Колись робився ремонт у березні місяці, просто оце там гниле отако, ну, чимало гнило, десь пів метра ось оце вікно. Просто забилося досками, і отут унизу дуже багато гнило, дуже. Просто забилося латою, плівкою, забилося і все.
Ну, то воно зіпсується далі до кінця.
То, звичайно, що воно ще швидше.
Тут питання, знаєте, воно ж почалося не вчора, не позавчора.
Ну, звичайно, звичайно.
Тут питання чому?
У 18-му році.
Ну, ось 17-18, 18
Раніше, да.
Чому з 18-го року не припиняли, ну, не реагували, розумієте як?
вже заборонили. Мгм.
Те, що не оформлена ні земля, ні будівля, воно ж все, скажімо так, накладає те, що обмеження, що ви не можете то-то, то-то. Юрій Андрійович, чи вже ви почали?
Почали вже процес.
Що зробили?
Ми, да, ми написали листи до Мінкульту, Фонд держмайна і почали процес оформлення безхазяйного майна.
Розкажіть. Так.
Вже процес, в мене копії листи є, другі екземпляри.
Мгм.
Да.
Хорошо, добре. Ну, ми тоді вже давайте ми обговоримо, тому що Да, тому що це, ну, найперше те, що треба робити, бо ми нічого не зможемо зробити.
Да, мене займається цією справою начальник відділу комунального майна. Да.
Ні в плані переходів, ні в плані, ну, в будь-яких законних рамках ми не зможемо працювати, поки ми не оформимо землю і не оформимо майно.
На громаду.
Да, і найперше це має робити громада, тому що це земля громади і вона знаходиться на вашій території, розумієте як? А далі вже охоронні оці всі моменти, це вже будемо з областю, з департаментом культури і так далі, і тому подібне робити.
Зрозуміло. Тобто наше сьогодні перше завдання оформити будівлю на власність громади.
Але оцей шлях, да, оформлення Це перше.
Ми це почали вже.
І друге, прийняти рішення демонтаж. Ну, ви розумієте,
А ми, як вона не наша, ви розумієте?
Ми не надавали ніякого, ми дозволу ніякого не надавали.
А воно нічиє. Я розумію.
І погоджень не надавали.
Дивіться, хто, ну, хтось же ж є той, хто почав це робити.
Почали це робити тоді на той час, хто правив у церкві, це
Релігійна громада Московського патріархату.
да, УПЦ.
Так.
Тоді був. Зараз
І вони робили все самі. Я не знаю, чи був в них дозвіл, чи не був, ми не давали.
Дозволу в них не було нічого.
Та не було, я думаю,
Да, вони повинні були звертатися
Вони самі від себе отакого стали.
Якщо ми зараз будемо прийняти якесь рішення про демонтаж, це теж неправильне рішення. Воно не наше.
Ну, оскільки майно не ваше і нічиє, так, да.
Ви ж розумієте, про що мова йде.
Офіційно також ви тут не можете.
Не, да.
Не можемо.
Тоді треба тут-
Ми можемо тоді рішення, коли ми вже оформимо право власності на громаду, і тоді ми оформимо землю і, зрозуміло, все робимо ті рухи, згідно чинного законодавства передаємо і клопочемо про охоронний договір.
Да. Дивіться, але тут, Тут навіть те, що воно не ваше, треба з фахівцями проконсультуватися, що зробити от мінімальне найперше, щоб воно далі не руйнувалося.
Мгм.
Ну, розумієте, бо поки ми оформляємо, наприклад, може бути незворотній процес уже в деяких моментах, і ви потім уже нічого не відновите.
Зрозуміло.
Ну, завдання що зберегти для того, щоб вона служила людям і скільки років здійснювалися служби, воно і далі повинно бути, ви розумієте як?
Тобто, чим швидше потрібно мати власника, щоб розпочати роботи. І поки літо, його треба все це зняти, щоб воно висохло, обробити, відповідно, ну, повинні спеціалісти це сказати.
Його, да. Це треба, щоб консультували фахівці, да.
Я ж не спеціаліст.
Бо так само я теж не скажу, як його робити. Бо я цього не знаю.
Да, ну це треба, щоб спеціалісти говорили.
Ті фахівці, які розуміються, в нас є з ким проконсультуватися.
Центр
Да, треба людина, яка в цьому знається.
Ваш центр, там є фахівці, вони можуть проконсультувати.
Наш центр
Що найперше, там, наприклад, для збереження.
Але однозначно треба його
Демонтаж. А може, це не паробар'єр, не гідробар'єр, а паробар'єр?
Якщо прийде якийсь спеціаліст з Києва, ми готові виїхати на місце, хай дадуть нам рекомендацію.
Що його зробити?
Да, є люди тут, які.
Ми тоді, да, тоді
Завдання департаменту, вони вам допоможуть із фахівцем для того, щоб він виїхав.
Да.
І сказав, Такий, сякий, що треба з ним зробити, що найперше зробити, а що зробити там в другу і третю чергу.
Хай дадуть нам висновок, заключення, що робити далі з ним. Да,
Але ну бо я боюсь, що поки ми будемо чекати, можуть відбутися незворотні зміни.
Я, оскільки тут Да.
Подивіться, подивіться саме, бачите, куточок, що робиться вже.
Ну воно гниє, да. Воно гниє, затікає, звідти вода тече.
Бачите, навіть в куточок треба дивитися, не просто тут дивіться.
Да, да.
Олександр, коли буде ця людина? Десь з понеділка буде, так? Ми її чекаємо.
Звичайно.
Ми її
Значення. Це компетенції міністерства. Тому департамент може виступити вам в ролі координатора, посередника
Координатора для того, щоб ця людина виїхала.
Ми, ми в міністерство теж звернулися офіційно.
для того, щоб ми змогли прокомунікувати, тому що сьогодні мав бути представник і міністерства, але, на жаль, у них там певна накладка
Мгм.
І не вийшло.
і в них не вийшло.
Тому на наступний тиждень ми працюємо.
Але вони в курсі цієї ситуації.
Да.
Хорошо.
Ми, наш центр до них додатково звернеться.
Дозвольте два слова.
Да.
Справа в тому, що прийняти рішення про демонтаж не тільки має право, а зобов'язаний тільки Міністерство культури. Тільки. Це перше. Друге, в зв'язку з тим, що це пам'ятка національного значення.
Да.
Перше, друге, тільки там є експертна служба, яка скаже, і головне, прийме на себе відповідальність.
Все правильно.
Як ви казали, з пленчатим бар'єром дихає, а без нього не дихає. В такому форматі, розумієте?
Ну, для того ж ми й говоримо, що перше це консультація фахівця.
Тільки, це тільки Мінкульт, звичайно.
Ну, ми тоді чекаємо фахівця, щоб
Колись
І ми цей процес просто супроводжуємо.
дав нам висновок.
Анна Станіслава, пам'ятаєте, по Шевченку Боярці виїжджала їхня експертна рада, фахівці виїжджали, Мінкультовські давали заключення для всяких подальших дій.
Спину давали.
Враховуючи те, що у вас немає права власності, яке ви розпочали, тому що проспали, це не ваша вина, це вина 96-го року місцевої адміністрації.
Ну, з того року, скільки було адміністрації.
Да, тому що 210 розпорядження було голови адміністрації про передачу всіх культових споруд, яке не виконано практично ніде. А й тоді органи самоврядування мали право самі собі ставити на баланс без проблем до 15-го року. Закон змінився і це заборонили робити. Чому ви зараз такі складні вилки получаєте?
Да.
Висновок Мінкульта, експертиза Мінкульта, і ви потім.
І потім, ну, але узаконення це один процес, а тут з
Так,
звичайно.
Мінкультом це другий процес, щоб на наступний тиждень, щоб виїхав.
Це паралельні, які, да.
Да, це паралелі, з якими працюємо.
Ми паралельно почали роботу і по Острівській церкві, Свято-Михайлівська церква, по Ромашківській, по Житнігірській, по Бушівській церкві.
Мгм. Житні гори ми проїжджали, я казала, що церква
П'ять. Да. Да.
Теж це
така, да.
Да, там у нас це п'ять церков, ми почали питання оформлення п'яти церков.
Мгм. Їх всіх треба оформлювати, вони всі у вас в різні роки побудовані, але ну, давні церкви.
Да, ми цей процес почали. Ну, Да.
Ще коротеньку, значить, інформацію. Після того, як ви укладаєте Отримати право власності, ви потім маєте право виготовити облікову документацію, підписати охоронний договір відповідний, а на основі, як обтяжуючі обставини охоронний договір, потім підписати з громадою чи оренду, чи використання, як
Ми розуміємо.
Ні, використання нам оренди не треба.
завгодно.
Ну, да, звичайно.
Безкоштовно, хай люди хай ходять Богу моляться.
Да.
Вибачте, я ж не все розповідаю.
Ну, да.
Я ж, нас, мене і департамент, і нас цікавить приміщення, історична пам'ятка, об'єкт.
Да.
Зрозуміло, самий об'єкт, як об'єкт.
Да.
Да.
А ви вже надаєте.
А далі ви вже
Зрозуміло.
І тоді на основі, маючи охоронний договір, який підписує, вибачте, тоді Міністерство культури, ми тоді в себе його реєструємо, передаємо Мінкульт, ви потім вже укладаєте
використання, це вже повноваження про використання. Да.
абсолютно про що завгодно, час і так далі, і так далі.
Тому що пам'ятка національного значення не наша, договір не
Зрозуміло. Ну, процедуру ми почали.
Абсолютно.
з нами.
Дядя,
Процедуру почали, її треба не затягувати
Да.
перезвоню, Денька, перезвоню.
Світлана Жоржівна,
активно, активно, хто у вас визначений з фахівців.
Чуєш, да? Перезвоню.
Світлана Вікторівна, будь ласка, підтвердіть, будь ласка, мої слова. Начальник відділу Світлана Вікторівна Леха.
На тому тижні ми направили листи у фонд держмайна із проханням і починаємо процедуру відповідно до пункту 355 Господарського кодексу безхозне майно. Ще в мене питання до фахівців. Скажіть, будь ласка, коли прийде відповідь з фонду держмайна, ми повинні когось закріпити за зберігання цього об'єкту? Кого можна закріпити рішенням сесії? Старосту?
Звичайно, да.
Представника вашого місцевого
Угу.
Хорошо, є
Ви
самоврядування.
Людмила Миколаївна.
аргументуєте, коли ви готуєте розпорядчий документ, ви починаєте пунктом першим.
Угу.
В зв'язку з розпочатком процедури встановлення права власності громади, яке що там ви робите, чи ОТГ, хто вас там робить, встановити відповідно за зберігання, і так далі, так далі.
Угу. Да, Рокитнянський селищний, да. Да, до процедури, поки нам суд не...
Так от, поки врахування, да, ви місяць ви отримуєте витяг з фонду, ви маєте
Да, я знаю.
Це робити рішенням сесії чи рішенням виконкому?
право.
Рішенням сесії.
Рішенням сесії робимо.
Ми рішенням сесії.
Зрозуміло.
Закон пише рішенням органів державної влади.
Ну, у нас рішення.
Ми комунальні.
Робіть, що вам зручніше, що швидше. Розумієте?
Рішенням сесії ми зробимо, так? Да?
Тому що ситуація дійсно з вашою церквою дійшла вже до смішного. Якщо ти станеш заступник губернатора, доходить такі, то страшні чутки, то смішні всяке, але людина є, що...
Ні, ну ви розумієте, і громадські активісти, піднялася ціла така хвиля, знаєте, до того часу ніхто нічого не бачив, ну так давайте чесно, з 18-го року,
Да, все, і ті приїжджають, і ой, ви будемо, да. А тут резко, да, задобилося.
З 15.
там, з 15-го року, ну а тут прямо, тому ми, знаєте як, ми зацікавлені в збереженні, і ви зацікавлені в збереженні.
І ми зацікавлені, так?
Це ваша громада, це майно, і воно має служити людям. Тому тут ми з вами всі маємо просто не лишати так, ото десь там написали, а його активно, активно, активно,
Да, ми активно
Да?
активно займатися.
включились в цю роботу.
Ні, мене кожен день постійно я питаю
Да.
Вчора у нас була нарада, ось представники є, які були на нараді, і саме по цих питаннях перед головою ми прозвітувалися.
постійно.
Є протокол, ми вам покажемо зараз селищної ради.
Хорошо, добре. Да, добре, домовилися.
Ми все протокольно ведемо, все протокольно.
Єдине, ми повинні людям, швидко не буде.
Ну, поки
Це люди повинні
З судом теж треба працювати, ну, в тому плані, що щоб воно не лежало десь, бо в судах же ж теж багато справ. Використати десь, можливо, розумієте як, щоб воно коли щоб прискорити, щоб воно коли потрапить в суд, щоб воно там швидко розглянулось,
Щоб прискорити цей процес.
Ну,
призначено суддю, ну, я це розумію.
Рік будемо чекати до суду.
Але тут, там, де є законодавство, то є законодавство. Ми ж його з вами не змінимо, його треба вже дотримати.
І не порушимо.
Але паралельно процеси з експертом і з цим щодо збереження.
Зрозуміло.
Хорошо?
Інформація щодо суду ще. Просто судді аргументуйте, просто розпорядження голови адміністрації від 16 року 210. Так воно є, там березень місяць, число не пам'ятаю, номер 210 про передачу об'єктів релігійного сприймання на баланс місцевих громад. І про цю норму закону, яка була до 15 року, внесення змін про будівництво, було ж до того, щоб визнавали, коли ще рішенням виконкомів визнавали право власності. А потім його змінили, там щось помінялось, ТБ, не пам'ятаю. І ви дайте два аргументи, що дивіться, все було б нормально. Просто ми проспали з якихось там міркувань.
Це вже юристи
Навіть не ви проспали, тоді була районна державна
Всі ж люди, да.
Значить, потрібно просипатися всім, просинатися і працювати.
Спимо.
Вже зараз тих людей немає, вже до них апелювати.
Да, до них.
Да, така хвиля піднялася.
Хвиля, да.
Да. І виходить, саме не може область дати на так таке.
З великою повагою до громади але це буде порушення.
Ми ні в якому разі не вимагаємо.
Порушити закон не може.
Я розумію.
Тому що виконавча влада діє в межах спосіб, передбачених законом.
Ну, ви ж
Крапка.
Дивіться, ми ні в якому разі не
розумієте, це
Ні ні ні
вимагаємо. Ми просто хочемо, щоб може якось можна пришвидшити цей процес. Якщо можна.
Все, що можна пришвидшити,
якось.
Ми робимо.
буде
Да, ми все
Ми вчора благочинному все розказали.
пришвидшено. Всі зацікавлені, щоб це зробити швидше, однозначно. Всі зацікавлені, щоб здійснювались богослужіння. Але вже виходу в нас нема, ніж як іти по закону.
Я хочу доповнити. Дивіться, ми всі живемо в квартирах, у будинках. Який будинок довше простоїть? Той, що зачинений, там, де не живуть, чи той, де живуть?
Ті, що відкритий, який провітрюється постійно.
Правильно, той там, де живуть. Ну то що треба робити?
А
Щоб швидше зайшли сюди люди, вже немає значення навіть хто, бо щоб воно зберіглося, да? І щоб тут жили люди, і щоб тут провітрювалося, а не стояла вона вже місяць стоїть, вже більше місяця стоїть закрита. А ще вона постоїть, хто зна стільки, поки будуть робитися ці документи. І що з нею буде? Те, що зверху ми вже бачили. Ви ще ж не бачили, що всередині.
І тим більше ще й дерево зараз не
А давайте ще побачимо, що всередині там робиться.
Ну вона опечатана.
Ні, ми не
Та вона собі опечатана, там не така то печать із цим. Але там офісний ремонт там зроблений.
Давайте, дивіться,
Відсилалися, це вона опломбована. Крапка.
Да, ми повідомили про це і в Мінкульт, і всі структури, які з цим пов'язані. І в Мін'юст повідомили. Ну, тобто, ми не будемо порушувати процедуру, яка є законом. Ну, це би було дивно, я приїхала для того, щоб порушити. Ну, ви зрозумієте.
Та ще й нести відповідальність з якоїсь радості.
І дозвольте ще одна невеличка ремарочка.
Так, будь ласка.
Дивіться, свій час тут дійсно знаходилася релігійна громада Української православної церкви Московського патріархату. Але в листопаді місяці, згідно чинного законодавства, громада Люди синявські звернулися до виконкому про проведення загальних зборів Української православної церкви Московського патріархату. На цих зборах було прийнято більшістю голосів рішення про перехід із УПЦ МП
Так, є, і є розпорядження, є так.
То я хочу вам сказати, що і та громада, яка була, вона просто перереєструвалася по всім згідно законам. Тобто тієї громади, як такої, не залишилося. Є роз'яснення лист обласної державної адміністрації, де
Що за одна громада, яка зареєстрована, ПЦУ.
офіційно, реально, та сама громада, тільки по-іншому називатися стала.
На тому самому вході, до речі.
І повноваження священника цього, що, до речі, під його керівництвом і проводилася ця вся робота, його були припинені повноваження. Ми давайте надамо слово, де староста.
Оля Миколаївна.
Свій час вона працювала тут ще у сільраді із Крупкою, з усім остальним. От вона просто розкаже цю предісторію. По тому, як воно тут виготовлялись документи.
Зараз вона, Оля Миколаївна.
А то вже не має значення.
Я розумію.
Та громада УПЦ МП.
Але, дивіться. Можна я закінчу?
Так, будь ласка.
Я вибачаюся. Але питання в тому стоїть, що до останнього, буквально ще в прошлому році ми визивали сюди поліцію, тому що тут поставили ліса і тут, ну, шабашники, задували піною оці всі. Це свіжі, це не 3, 4, 5 років.
Березень місяць, квітень.
Далі продовжили це все, вибачте, неподобство. Через що ми акцентували на цьому увагу і вимагали і от Юрія Андрійовича, і їздили в обласну державну адміністрацію і писали, що давайте будемо приймати рішення. Тобто низка порушень величезних вже є, і вона здійснена. До речі, сюди гроші вложені, це гроші людські. Збирали по селі. Так?
Збирали люди гроші.
І виходить так, що ті гроші, що людей зібрали на ремонт і реставрацію цієї церкви, виходить, що вони використані. Ну, не то, що не за призначенням, а даром.
Ну,
Незаконно.
Незаконно. Вони використані незаконно.
Даром.
Да.
Тобто вони неправильно зроблені.
І об'єднувалися. Правонаступником Синявської сільської ради селищна рада.
Селищна рада Рокитна.
Да.
Теоретично всі документи мали бути передані в архів.
Все зрозуміло.
Ну, логічно.
Я їх не бачу.
Логічно. Можна зробити, в який архів передавалися, можна попробувати-
А у вас були в сільській раді?
Ні, вони були в Ігоря Віталійовича.
Це
Я не пам'ятаю, я знаю, що таке питання стояло, так, і тоді
адміністрації. Архітектор,
я зрозуміла.
реконструкцію хотіли робити, так? Приїжджали сюди, чи да.
Ну, давайте ми запитаємо, якщо вони є,
Да.
Це Віталій, да.
давайте ми їх піднімемо. Це може спростити справу і експертам, і вам, і всім це
Це полегшить, звичайно, пришвидшить, і різко пришвидшить ситуацію.
Я щось думала, що він тут буде, Ігор Віталійович, через те я це не перезвонила.
може. Ну,
Це перепитати.
Ви на
з'ясуємо тоді.
Да, ми з'ясуємо.
нашій нараді будете, зараз ми поїдемо, я позвоню.
З'ясуємо тоді з архітектором на нараді, це все обговоримо, якщо вони є, і їх можна підняти. Це би ну, спростило трошки справу, ви ж розумієте як.
Документ такий, що сам робили. Це реконструкція. Це вже питання не одного року, не одного десятиліття.
Та зрозуміло, вона ж.
Не тільки, да. Да.
А от по питанню збереження дуже важливо було б, що дійсно ця будівля, ну, будемо не то, що там казати, щоб вона функціонувала на, як то кажуть, на повну потужність. Справа в тому, що тут свій час, наскільки я знаю, Горовенком були виділені кошти і іншими там земляками вашими.
У нас не було спонсорів, у нас тільки громада допомагала. У нас не було спонсорів.
Громада.
Люди збирали.
Люди збирали.
Зроблено було, зроблено було парове ж опалення.
Да. Люди збирали.
Воно ж працює.
Звісно, працює.
І на даний час, якщо ця дерев'яна споруда ще хоч би посередини трошки її підігрівати, сушити, вона б краще збереглася. Тому що реально, от ви подивіться, якщо її зараз буквально за місяць не законсервувати, зберегти, то ну, реально до весни тут частина цих підвалин особливо, вона не доживе просто напросто. Як її зараз зберегти на даний час? Тому що
Так це ж промовляли вже.
Через неділю будуть експерти, які дадуть пропозицію.
А це дуб?
Думаю, що так.
Це дуб?
Це дуб.
Да.
Він ще нас всіх переживе.
Да.
Так що не сильно лякайте людей. Він ще нас переживе в такому
Ви підійдіть до того дуба та подивіться.
Да.
Подивіться, бачите, що зроблено?
Дивіться, що внизу там.
Це бетоніровано фундамент.
Якщо є проект, і є
Ну, Ми зараз поїдемо в селищну раду.
Щас ми узнаємо.
Да.
Ні, це не, повірте мені, вона правильно каже, десь є когось вдома. Поспілкуватися, пошукати, є проект старий.
Ні, не вдома.
Архітектор буде.
Да, архітектор буде,
Ні, я закінчу.
Ми з архітектором будемо зустрічатися.
І можливо, навіть ця робота зроблена згідно проекту. Згідно проекту затверджено, тоді що і таке може бути.
Ну, Це все наші зараз припущення.
Ні, не згідно того проекту робилося.
Давайте ми піднімемо все.
Давайте
Добре, давайте піднімемо.
Тоді
Просто як робочий варіант.
В будь-якому випадку є проект чи нема проекту, експерт Мінкульту потрібен.
Да.
В будь-якому випадку.
Це все треба починати.
Тут немає варіантів, і ми це починаємо якомога швидше. Домовилися?
Да, домовилися.
А поки що функціонуємо отак.
Просто це дерево було захищене доскою, яку зараз знято, розумієте?
Ну це такої доски, як оце.
Да, воно було захищене, цей дуб.
Ну, познімали оці такі,
І дуб
Да,
як вони правильно звуться, вертикальні ці.
Шальов.
Да. Він був захищений, цей дуб.
Шалюк.
А тепер він ось стоїть під дощем. А переді зима буде.
Да, от тільки що варто.
Таке ще, бо воно вже потрухло.
Тоді, якщо ми з вами тут ці питання обговорили, давайте ми тоді.
Віталійович, якщо пообідав, давай зараз селищну раду в актову залу.
Але скажіть, проект.
За проект, чи є понятно.
Да, чи є,
Якщо не піде, значить так, як і ми з Андрійовичем, будемо голодні.
чи є проект.